Шановні глядачі, ласкаво просимо до нової частини серії роликів про найжахливіші моменти в історії телебачення. В одному з минулих випусків ми вже розбирали з вами нещасні випадки, що сталися на знімальному майданчику через використання зброї з холостими патронами. Як ми вже знаємо, через людський фактор або збіг обставин, подібна зброя так само може забрати життя. Якщо ви пропустили це відео, обов'язково перейдіть за посиланням в описі на плейліст з усіма частинами відео. Подібний випадок стався з актором на ім'я jon-erik hexum. З вересня 84-го по квітень 85-го року на замовлення телеканалу CBS виходив серіал у жанрі екшн-трилер під назвою «Cover Up. Прикриття». Джон Ерік виконував одну з головних ролей. Він грав колишнього зеленого берета, якого найняла фотографиня, яку зіграла Дженніфер О'Ніл. Після вбивства її чоловіка вона мала намір за допомогою колишнього військового знайти вбивць. 12 жовтня 1984 року актори і знімальна група «Прикриття» знімали сьомий епізод серіалу під назвою «Золота можливість». Одна зі сцен, знятих того дня, вимагала, щоб персонаж Гексома заряджав набої до пістолета «Магнум», тож йому надали справжній пістолет і холості набої. Режисерові не подобалось, який вигляд у кадрі мала ця сцена, через що зйомки були затримані. Під час затримки Хексом став дедалі більш нервовим і нетерплячим, і для того, щоб підняти собі настрій, він почав гратися зброєю. Він розрядив усі патрони, крім одного, прокрутив його і, імітуючи російську рулетку, приставив револьвер до правої скроні та натиснув на пусковий гачок, не підозрюючи про небезпеку. Вибуховий ефект дулового пострілу викликав досить сильний імпульс, щоб виламати шматочок черепа розміром з монету, який в свою чергу проник у мозок, спричинивши масивний крововилив. Хексома терміново доправили в медичний центр Беверлі-Гіллз, де йому провели п'ятигодинну операцію в спробі врятувати йому життя. 18 жовтня у віці 26 років, через 6 днів після аварії, у Джона Еріка було констатовано смерть мозку. З дозволу матері його тіло доправили в Сан-Франциско на апараті життєзабезпечення, де його серце пересадили 36-річному жителю Лас-Вегаса в Каліфорнійському Тихоокеанському медичному центрі. Нирки і рогівка Хексома також були пожертвувані. Одна рогівка дісталася 66-річному чоловікові, а інша – молодій дівчині.
Одним із реципієнтів нирки був п'ятирічний хлопчик у критичному стані, а другою – 43-річна бабуся трьох дітей, яка 8 років чекала на нирку. Пожертвувану шкіру було використано для лікування хлопчика 3 років з опіками третього ступеня. Якщо вам подобається ця рубрика, поставте вподобайку під цим відео, також напишіть коментар, яка із цих історій вас вразить найбільше. А ми продовжуємо. Одним із найтриваліших телешоу, яке досі виходить на американському телебаченні, є проєкт під назвою «Копи». Він виходить з 11 березня 1989 року до нині і налічує вже 36 сезонів. Це документальний серіал, що демонструє хроніку життя співробітників правоохоронних органів. Він розповідає про діяльність поліцейських під час патрулювання, екстрених випадків та інших дій поліції, включно із боротьбою з проституцією, вживанням наркотиків, а часом й видачею ордерів на обшук або арешт у місцях проживання злочинців. У деяких епізодах також фігурують федеральні агентства. За багато років виходу епізодів не обійшлося і без відверто трагічних моментів. Трагедія сталася на зйомці спроби пограбування в ресторані «Вендіс». 26 серпня 2014 року о 21:20 детектив Даррен Каннінгем, який перебував на місці, запросив підкріплення. Через 15 секунд прибули офіцери Брукс Райлі і Джейсон Вільгельм у супроводі оператора копів Майкла Лі і техніка зі звуку Брайса Діона. Троє офіцерів увійшло до ресторану: Вільгельм із заходу, а Каннінгем і Райлі зі сходу. Члени знімальної групи Лі і Діон пішли за ними. Офіцери відразу ж зіткнулися з підозрюваним, який тримав у руках пістолет і був упізнаний як 32-річний Кортес Вашингтон. Троє людей усередині Вендіс стали свідками того, як Вашингтон тримав пістолет і вистрілив із нього прямо в детектива Кеннінгема й офіцера Райлі, сказав шеф поліції Тодд Шмадерер. Свідки розповіли, що чули, як стріляли із пістолета підозрюваного і бачили, як затвор відскакував від пістолетів. Перші два чутні постріли були зроблені Вашингтоном, додав він. Офіцери відкрили вогонь у відповідь, і хоча Вашингтон був кілька разів поранений, він зміг вибігти через східні двері і впасти на стоянці. За словами шефа поліції, зброєю Вашингтона виявився страйкбольний пістолет, що стріляє пластиковими кулями. Початковий коментар Шмадерера був доволі стриманий, і він прогавив той момент, що поліцейські зробили загалом більше ніж 30 пострілів. І в момент, коли Вашингтон вибігав через вестибюль, поліцейські стріляли йому вслід, і одна з куль влучила в Брайса Діона, який стояв там.
Незважаючи на те, що згідно з правилами безпеки на ньому був бронежилет, одна куля пройшла крізь нього і потрапила в груди Брайса. У віці 38 років він помер на місці. Незабаром стало відомо, що в контракті знімальної групи було прописано, що в разі якихось форс-мажорів вони не можуть висувати звинувачення в бік телеканалу, поліції або самого штату. Через що сім'я Діон не подавала до суду, але журналісти з'ясували, що дія контракту закінчилася буквально за 4 дня до моменту смерті, через що телеканалу довелося домовитися про компенсацію, щоб уникнути судових розглядів. За проєктами, що виходять на телебаченні, легко можна відстежити зміну загально прийнятих моральних установок. Сьогодні складно уявити існування програми, яка відкрито б висміювала зовнішність людини. Але наприкінці 70-х таке шоу існувало. Воно називалося «Шоу краси за $1.98». Це була пародія на конкурси краси того часу, куди запрошувалися дівчата, які не являли собою стандарти краси того часу. Будь-який їхній недолік висміювався коміками, якими були ведучий і закадровий диктор. Учасниці боролися за приз в $1.98, саморобну корону і букет із гнилих овочів. Шоу піддавалося критиці за шеймінг зовнішності та загальну злісну атмосферу висміювання. Хоча в ньому брали участь зірки шоу-бізнесу, які були як у журі, так і серед учасниць, і хоча жодних серйозних наслідків шоу не мало, за винятком осуду окремо взятих засобів масової інформації, його було скасовано через 2 сезони. Шоу краси не врятували навіть досить значні рейтинги. При цьому інше б'юті-шоу не зупинила навіть реальна смерть. З 2002 до 2007 року на телеканалі ABC виходило шоу, що стало продовженням проєкту, який міг бути вам відомим під назвою «Дім, закритий на ремонт». Якщо в оригінальному шоу за короткий час команда проєкту робила капітальний ремонт будинків учасників проєкту, то новий формат концентрувався саме на зовнішності. Учасникам давалася можливість набути зовнішність мрії за допомогою пластичних хірургів, косметологів, перукарів і стилістів. Однією з учасниць другого сезону мала стати Деліз Вільямс.
Дівчина та її сім'я записували інтерв'ю для майбутнього випуску в січні 2004 року. Коли членам сім'ї ставили запитання про Деліс, вони відповідали виключно в позитивному світлі. Через що продюсери шоу змусили їх висловлюватися різко негативно саме про її зовнішність, адже для шоу необхідно було, щоб їхні негативні коментарі істотно відрізнялися від їхньої реакції після завершення операції Деліс. Сама ж дівчина в результаті вислуховувала критику її зовнішності від родичів у сусідній кімнаті. Її шок від висловлювань був знятий як частина запланованого сюжету. Однак у ніч перед операцією Деліс сповістили, що її було скасовано на тій підставі, що передбачуваний час її відновлення не відповідав графіку зйомок. Через це її посадили на літак додому. Після скасування операції сестра Деліс Келлі МакГі страждала від почуття провини за негативні коментарі. На жаль, її психологічна травма призвела до того, що дівчина наклала на себе руки методом навмисного передозування наркотиків у травні 2004 року. Деліс подала до суду на телеканал. Повернувшись до Техасу, Деліс намагалася сховатися, заявили її адвокати в позові. Вона та її сім'я були спустошені, принижені та розчавлені. У позові стверджується, що продюсери підбурювали Келлі зняти на відео образливі і жахливі висловлювання про зовнішність її сестри, щоб посилити драматизм. На початку інтерв'ю Келлі спробувала обговорити деякі позитивні якості Деліс, але інтерв'юери перешкоджали цим спробам, закидаючи Келлі запитаннями про її дитинство з потворною Деліс, як її називали продюсери. Як стверджується в позові, поки Келлі МакГі зі сльозами на очах зізнавалася у своєму іноді жорстокому поводженні із сестрою в минулому, Деліс Вільямс слухала інтерв'ю в сусідній кімнаті. Пізніше вона дізналася, що її чоловік і свекруха також залишили образливі коментарі. Не дивлячись на все це, мої друзі та сім'я, які ніколи нічого раніше не говорили, сказали речі, які змусили мене усвідомити: так, я мала рацію, і всі справді думали, що я виглядаю як потворна людина. Цитуються слова Вільямс в позові. Успішне завершення трансформації могло б усунути гостроту коментарів, але після того, як вона провалилася, Келлі МакГі була настільки підвладна почуттю провини, що наклала на себе руки через 4 місяці. Йдеться в позові.
ABC висловили співчуття родині Вільямс, але захистили свої дані, заявивши, що продюсери неодноразово повідомляли Вільямс, що її трансформацію може бути скасовано в будь-який час і за будь-якої причини. Адвокат телемережі материнської компанії Walt Disney Corporation і продюсери відмовилися від коментарів. Деліс прилетіла в Лос-Анджелес, де лікарі рекомендували їй провести безліч операцій, зокрема підтяжку очей, імплантацію підборіддя, відведення вух назад і грудні імпланти, як показували судові протоколи. Після скасування операції Вільямс була спустошена і їй було ніяково повертатися додому в тому ж стані, в якому вона пішла, йдеться в позові. Адвокати стверджували, що шлюб Деліс також постраждав, як і її стосунки з сестрою Келлі, яка страждала на біполярний розлад і не змогла пробачити собі свої слова. Позов було врегульовано в позасудовому порядку, сума угоди не була оголошена. Після трагедії шоу в ідентичному форматі продовжувало виходити протягом ще 3 років. Це був випуск найжахливіших моментів в історії телебачення на каналі Доки Дока. Буду вдячна за підписку на канал та не забувайте поставити вподобайку під цим відео. Напишіть в коментарях, який випадок вас обурив найбільше. Дякую за перегляд і до зустрічі, бережіть себе.